Хочете мати соняшникові поля чисті від бур'янів, тоді використовуйте один з гербіцидів з цього відео. Я Рома, агроном, і поділюсь з вами дійсно ефективними препаратами. Ніяких однодольних та дводольних бур'янів, ніякого вовчку соняшникового, якщо застосовуєте Пульсар Флекс. Гербіцид працює лише контактно і не проявляє ґрунтової активності. ЄвроЛайтнінг. Гербіцид, який контролює однодольні та дводольні бур'яни у посівах ка ел та ка ел пе соняшнику. Має ґрунтову дію, тому не тільки знищує бур'яни, які ростуть, а й контролює другу хвилю. А ще має понижену фітотоксичну післядію на озимі зернові. Експрес – оригінальний препарат для контролю дводольних у посівах соняшнику за технологією Сумо. Видимі симптоми загибелі бур'янів настануть через п'ять-вісім днів, а через десять-двадцять п'ять днів повна загибель. Лобера. Протягом однієї години після застосування злакові бур'яни зупиняються в рості. Знищує кореневища бур'янів завдяки системній дії. Повна загибель бур'янів настає дуже швидко. У однорічних злакових десять-чотирнадцять днів і чотирнадцять-двадцять один день у багаторічних. Соняшник росте краще, коли немає бур'янів. Тому замовляйте потрібні гербіциди на GROWEX Market за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три. Високих врожаїв вам!